Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні, дев'ятого листопада. Я рада вас вітати в своєму саду. Рада з вами знову зустрітися, бо якось уже давно виходила в ефір і знімала свій садочок давно. У нас ішли дощі, на дворі мокро, і ви бачите, і зараз мокро, бо дощ то йде, то виясниться. Ну, от зараз вияснилося, навіть сонце виглянуло, і на душі стало якось веселіше. Але взагалі якось по-осінньому сумрачно, сумрачно і на душі, і на серці. І не люблю я осені, <laughs> одним словом. Не люблю я осені. Але проведу вас зараз, і ми подивимося садочок. Подивимося, як він виглядає. Роботи в мене дуже багато, знову мені її нема коли робити. От, бо на роботі весь час. І от я зараз приїхала додому вже цю пору. Ще на дворі видно, пообідала. Ну і тепер, мабуть, зараз щось і зроблю, хоча не знаю, за що братися перш. Ну, от перш вирішила зняти відео, зняти відео про свій сад, про своїх тварин, про своє домашнє життя. Ну, от перед вами моя широколиста гортензія «Вічне літо». Бачите, як вона розкинулася зараз. Трошки піднімається вже доверху від землі, бо раніше суцвіття були такі великі і такі, м- інколи мокрі від дощу, що вона нахилялася аж до самої землі, до самого низу. Ну, а зараз вони змінюються, вони підсихають, і ось ви бачите, вони вже зовсім деякі висохли, стали легшими і піднімаються вгору. Тобто вага їхня поменшала, бо вони підсохли. Ну, ось мої горщики кашпо із такою красивою рослиною, яку мені подарував мій сусід. Називається це бакопа. Дуже мені подобається вона. Білі ніжні квіточки на фоні зеленого листя. Вона в мене друге літо тільки, ця рослинка, перезимувала. І я її зберегла за зиму, за минулу зиму. І от вона влітку в мене квітувала. Але хочу зауважити, що коли на дворі прохолодніше, коли йдуть дощі, вона себе почуває краще. А от коли дуже жарко, вона якраз не така пишна. Ну і ще я зробила висновок, що все-таки треба її живцювати. І е, молоденькими живцями весною саджати, щоб вона була, ну, красивіша така, пишніша. Ну, ось моя захисниця, вівчарка Ліра. Ходить там, де я, там і вона. Прекрасно почуває себе лаванда, і вона такими сизими кущами звеселяє сад. Люблю її дуже. І коли вона квітує, пахне, і коли вона взимку просто стоїть отакими зеленими кущиками. Подивимося, що нам показує наш термометр, яку температуру він сьогодні показує. І ось він показує зараз дев'ять градусів тепла. дев'ятого листопада дев'ять градусів тепла. Я не подивилася, скільки годин зараз. Ну, мабуть, десь в районі трьох годин дня, десь так. Може, півтретього. Не подивилася на годинник. Ну, бачите, іще світло, <laughs> сонце, хоч дуже швидко темніє, дуже швидко темніє. У ставочку тиш. Сидять тихо і не ворушаться. Якось день назад, мабуть, я сіла на сонечку посидіть, сонечко виглянуло. І тут хтось вискочив з води, підскочив, сплеснувся так. А я потім замітила, що вони ловлять комариків, маленькі мошки якісь над водою були. І от вони ловлять їх. Зараз я стою перед ще однією рослиною, яку я дуже люблю. Це магнолія. Це весняна квітка, весняне деревце таке, весняний кущик, який в мене квітує такими бусковими квітами із пурпурними кінчиками. Зараз ви бачите тільки пуп'янки, які обіцяють цвісти весною. Але вона в мене квітувала і восени, я вам показувала цвітіння магнолії восени. От вона в мене вже декілька років підряд квітує два рази в рік. Дорогі друзі, я вас підвела до куща барбарису. Подивіться, який він зацяцькований отакими пурпурними, отакими от коралами, які розкинулися по всьому кущі. Зараз барбариси ще з листям. Листя різноманітне, і зелене, і коричневе, і пурпурне, і оранжеве, і жовте. Ну, що там тільки нема, ну дуже яскравий такий кущик стоїть. І серед них отакі от намистини, коралові красиві намистини.
Як же він гарно квітує весною. Це все жовтим цвітом вкрито. Прекрасний кущ, дуже гарний. Він мені дуже подобається. Ну і ось знов <laughs> Бенджамін Бріттен нахилився. Нахилився, нахилився, нахилився. Треба буде його підв'язати чи обрізати. Одне із двох щось треба зробити. Дорогі друзі. Ну і ось мій подарунок від чоловіка — місточок. Ну, <laughs> це він подарував мені ще весною, його зробив своїми руками. І зараз він так гарно вписується в це жовте листя. М-м- дуже люблю пройтися по ньому. <laughs> Колись у нас в гостях був один чоловік, він каже, це, мабуть, для побачень. Дуже романтично. Ну, от і я говорю, це, мабуть, для побачень. Цей місточок у нашому саду. Дорогі друзі, ось перед вами дуболисна гортензія. Подивіться, яке пурпурне красиве листя. Який чудовий окрас, прекрасний. Боже, який ж ти гарний. Гляньте, там зелене, а тут пурпурне. І з кожним днем стає все красивіше і красивіше. А тут листок більше зеленого має. А ось молодий листочок, він взагалі салатовий. А прожилки оранжеві, красиві, дуже яскравий такий. Це дуболисна гортензія Гармонія. От так от вона виглядає восени, а квітує вона білими суцвіттями. Ну, у мене вона ще не квітувала, вона у мене перший рік тільки. Отак от виглядає. Наш ставочок імпровізований, <clears throat> маленький ставочок, він засипаний листям. Треба його вирятовувати, тому що там наповнилося листя. Ну і серед листя, ви бачите, розрослася і квітує яснотка. Яснотка красуня. Їй сподобалося біля води і навіть іще й квітує отакими от бусковими квіточками. А тут ось у мене є злак, <clears throat> який називається бризки шампанського. Ось він, цей злак. Зараз я його трохи вирятую від листків, бо листків багато на нього нападало. <clears throat> Бачите, на кінцях отакі от <clears throat> е, значить, суцвітічка маленькі, мабуть, там насіниночки. Ну і називається бризки шампанського. Так, а ось кущик весняної квіточки однієї і другої. Одна із них Примулка. Ось вона, листя примулки. Подивіться, вона себе дуже гарно почуває, гарні листочки. А оце сон трава. От, сон трава. От вони собі тут коло місточка притулилися і ростуть. Дорогі друзі, отак виглядає <clears throat> моя гортензія, яка називається Sunday Frazee. Це волотиста гортензія. І поряд з нею Ваніла Фразі. Це теж волотиста гортензія. Хто не знає, можливо, хтось не знає цього. Ну, а тут квітник підбитий отакими крапчатими листочками медуниці. Ну і серед медуниці, біля медуниці притулився бадан такими вушками своїми блискучими, великими гарними вушками. Ну і медуниця. Тут піони. Ну, а в ставочку тишина. Мої карасики сидять і не чичирк. І не чичирк. От такі от вони. Да. Мені так подобається, в кого рибки підпливають під верх, а ці хоч годуй, хоч не годуй, вони ні за що не появляться. Якщо хтось підходить до ставочка, такі вони лякливі. Ну і ось Манстедвуд. Подивіться, яка красива троянда. Манстедвуд. Ой, як вона пахне гарно. Боже, як же вона пахне. Такий сильний запах, ну такий сильний запах. Дуже сильний. Брайт, широколиста гортензія, уже опустила свої листочки, стоять гілки без листя. Тут широколиста гортензія Розітта, уже навіть трошки і підсохли листочки. А от You and Me Together, гляньте, вона пурпурним цвітом своїм красується досі. Гарнюща, красива, широколиста гортензія. Вона теж перше літо, фактично, дві зими, це друга зима у неї буде. Одну зиму перезимувала. От, ну, це її перше літо фактично у нас. І далі Розітта, лаванда, а ось іще одна широколиста гортензія із шоколадними такими стеблами. Це Шльос Защендорф. От так от називається. Красуні гортензії. Дорогі друзі, хочу вам показати кущі лаванди. Безперечно, це дуже гарне рішення для саду, особливо для зими, коли зимою все сіре, коли зимою все в таких чорно-білих, сірих тонах. А лаванда завжди сизими кущиками звеселяє сад. Ну і ось перед вами Андре Бриш, Андре Бріше, троянда французької селекції, продовжує квітувати. От. Ну, звичайно, це не те цвітіння, яке в червні, в липні чи в кінці травня, <laughs> звичайно, не порівнять. Але все одно квітує. І подивіться, як багато ще квітів. Продовжує квітувати Сіафейм, морська піна. Продовжують квітувати зефері. Ну і Еден Роуз, я дивлюся, іще квітує. От бачите, коли прохолодна погода, коли волога погода, троянди таке люблять. Цвіте собі, цвіте. Я вам показувала, мабуть, неділь дві назад її, і вона знову така, як і була. Ну і там далі в небі ось, подивіться, теж Еден Роуз продовжує квітувати. Дорогі друзі, я хочу вас ще підвести до свого інжиру. <clears throat> Я бачу, багато хто дивився моє відео про інжир, в якому він стані зараз, що там ще залишилися і плоди на ньому. Я розповідала, як він <clears throat> плодоносить, який він смачний, що він у нас достигає, як зимує, як я його вкриваю на зиму. Ну, тим паче я отримала один коментар, дуже такий, ну, можу навіть сказати дослівно, мені написали вражою мовою «єрунда». Єрунда, і там іще щось далі, якась, <clears throat> собственно, єрунда і написано. Ну, мені здається, таке може написати тільки та людина, яка навіть на підвіконні і цибулинки не виростила. Ну, мені щось так здалося. От, а так, аби що-небудь бякнуть. Тож, хто, може, ще засумнівався, я просто зараз підведу, подивимося, що він там і як він там. Минулого разу я на нього положила важку таку, ну, дошка, воно чи щось таке, дерев'яна така штука, щоб прижати трошки до землі.
Щоб можна було його вже укривати. Бо скоро вже ж будуть і мінус, скажімо, мінуси будуть скоро. То я його завжди прикриваю, я вам розказую, як я це роблю, і що він у нас зимує, слава Богу. Думаю, цю зиму теж перезимує. Тож давайте пройдемо зараз, подивимося. Ну, ось, дорогі друзі, ми підійшли до нашого інжиру. У мене він у такому місці росте, де живуть наші кури. От, е, зараз тут після дощу дуже мокро і погано, але він відгороджений, відгороджений від тварин, щоб вони йому не шкодили, щоб не смикали за листочки. І він е, зараз відкритий, бо він фактично вже й без листя стоїть. Але на ньому ще залишилися плоди. Ось я його пригнула такою важкою дерев'яною, це Д С П, чи що воно таке, кусок старого Д С П, <laughs> ну, вітром його скинуло. І він опять піднявся. Треба все-таки нагнути його чимсь іншим. Ну, от бачите, пригинаю, щоб він поступово пригнувся, щоб він не зламався потім, як уже його додолу пригинать, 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 щоб він ніде не дав тріщину. То поступово я на нього ложу якісь важкі речі і нахиляю його до землі. А потім зверху накину агроволокно, а потім зверху накину ще плівку, щоб те агроволокно не мокріло і щоб там не зацвіталось нічого під плівкою, під цією. І отак буде зимувати. Значить, ну, от у мене зараз поки що процес його нагинання, пригинання, щоб потім можна було накинути плівку і щоб там створювався такий мікроклімат під тією плівкою. Ну, ось подивіться, тут іще така собі, такий плід остався. Давайте ми його зараз знімемо, ось я його знімаю, бачите, плід. І він уже тріснув. Ось, бачите, така тріщина. І він там спілий. Ну, от я можу його трошки відкусити зараз. М-м-м. Бачите, усеред... усередині який. Дуже солодкий, дуже солодкий. Ну, він би міг по розміру бути ще більший. Просто вже зараз холодно і день короткий.
Дуже смачно. Ну, ось ще ягода одна осталась така. Ну, вона не доспіла, мабуть. От. Ну і ось ще є ягода. О, знялося. Ну, мабуть, зеленуваті будуть. Ну що, вже на дворі холодно, дев'ять градусів максимально. То було чотирнадцять. Ну, от в такому стані, бачите, брунючки є отакі. От треба, щоб ці брунючки всі перезимували. Бачите, які вони. Для цього я вам пояснюю, як. Нагинаю додолу максимально, ну, вже кури зняли, бачите, їдять інжир, і їм подобається. Ну, це ж таке. Вони всеядні. В основному ми все з'їли, звичайно, знімали його по черзі, як він спів, і ласували дома. Так що, дорогі друзі, що б там не казали наші вороги, а інжир у нас в Київській області росте. <laughs> Все, що я можу сказати. А вражі дописи я видаляю. Тож, давайте пройдемо далі. Ну, город ми вже трохи прибрали. Ще, звісно, осталось ще багато роботи. Посаджений часник. От. Але ще треба клубніку до, до порядку привести, якщо дасть погода це зробити. Ну, от так от виглядає наш городик зараз. І ще робота є, багато роботи. Пройдемо в садочок. Але хочу показати вам ось нектарин. Ще листочки не скинув. Поряд з ними, з нектарином, персик, ну і сливка. Дуже такі хороші сорти. Смородина набубнявила свої брунячки. Ну і Лірка стереже. Тож, дорогі друзі, ми знову зайшли в сад. І я хочу вас підвести ще до своїх троянд. Це живцьовані. Вони, власне, кореневі ці троянди із маминого саду. Отак от вони виглядають, цвітуть. І дев'ятого листопада, ось ви бачите, фольклор квітує. В неї дуже красиві тони, кольори від коралового до жовтого.
Ну, а тут моя улюблениця Шарлота красується. Дуже ароматна англійська троянда. Ну і поряд з нею Ханзештадт Росток. Це витвір німців, розплідника Тантау. Летять гуси. Невеличкий, зовсім невеличкий ключик. Ой, я не можу його піймати. О, піймала, бачите, он четверко полетіло. А на днях бачила великий ключ гусей, курликали. І так було на душі важко. Якби вже скоріше та весна, щоб повертались назад додому. Тож, дорогі друзі, я на цьому хочу закінчити своє невелике відео. Хочу всім подякувати за ваші дописи, хочу подякувати вам за те, що ви мене підтримуєте, що ви е, ділитеся своїм досвідом, а я ділюся своїм з вами досвідом. Цей досвід підтверджується нашими врожаями, цвітінням наших троянд, наприклад, ось перед вами Май Мюнхен. Май Мюнхен називається ця троянда. Це витвір німців, розплідника Кордес. Тож ще раз хочу вам подякувати за те, що ви в мене є, за те, що ви пишете дописи, підтримуєте мене. Хочу вам побажати здоров'я, хочу вам побажати мирного неба над головою. Нехай ваші мрії збуваються, нехай якнайшвидше настане перемога. І запанує мир, злагода в нашому суспільстві, в нашій багатостраждальній Україні. Підписуйтеся, хто ще не підписався. А зараз всім до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму квітучому саду.